Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную торт «Пташине молоко». Для торта нам необхідно жовтки, цукор, молоко, борошно, сіль, ванільний цукор та розпушувач. Жовтки перекладаю в миску. Сюди ж додаю дрібку солі, цукор та ванільний цукор. Буду збивати жовтки до збільшення в об'ємі та білого кольору. Жовтки вже збилися, залишається така характерна смужечка, яка більше секунди на поверхні, тому буду додавати молоко та борошно. Додаю борошно, але попередньо ще раз просію через сито, сюди ж і розпушувач. Перемішую ось так знизу до гори, щоб жовтки не опали. Сюди ж додаю молоко і перемішую до однорідності. Для чого молоко? Щоб корж був вологим. Форму я попередньо вистелила пергаментом, бока нічим не змазувала і не вистеляла. У мене форма 18 см в діаметрі. Перекладаю заготоване тісто. Буду випікати в духовці при 180 градусах десь 15 хвилин. Корж дуже швидко випікається. Все розрівняти, щоб повітря все вийшло. Можна злегка ось так потрусити і випікати в духовці. Готовність перевіряю шпажкою. Суха, без залишків тіста, значить бісквіт готовий. Даю йому вихолонути. Для суфле знадобиться білки, вершкове масло, желатин, вода, цукор, згущене молоко та сіль. Для початку заливаю желатин водою. Дам час, щоб він набух.
Наступний крок – це крем з масла та згущеного молока. Масло додаю в миску та буду збивати до збільшення в об'ємі та світлого кольору. До масла додаю згущене молоко. Масло обов'язково перед збиванням має бути кімнатної температури, а згущене молоко має бути з вмісткістю молока, а не яких інших домішок. Знову все перемішую. Масу можна залишити на деякий час. Для того, щоб приготувати суфле, мені ще необхідний сироп. Для цього в черпак додаю цукор і воду. Буду варити на повільному вогні 5 хвилин після закипання. Помішувати цукор не буду, тому що хочу, щоб він рівномірно розтанув, тому буду просто струшувати. Сироп закипає, засікаю 5 хвилин і варю не помішуючи. Поки сироп вариться, я збиваю білки. Для цього білки додаю в миску, сюди ж дрібка солі. Буду збивати до м'яких піків. Білки вже збиті, чекаю сироп. Сироп готовий, відразу додаю у білки. Додаю сироп маленькою цівочкою, збиваючи білки. Під час збивання видно чіткий малюнок, значить білки вже збиті. До білків буду додавати масляний крем зі згущеним молоком і поступово змішувати. Коли буду змішувати міксером, маса буде ставати рідкою. Білки під дією жиру будуть трішки ставати рідкими. Додаю желатин. Я його попередньо розтопила на паровій бані. Це можна зробити в мікрохвильовці маленькими імпульсами.
І знову перемішую міксером. Маса рідкувата, так і має бути, не бійтеся. Зараз відкладаю масу окремо і готуюся займатися бісквітом. Бісквіт дістаю з форми, попередньо ножем пройдуся по краях і знімаю захисне кільце. Знімаю пергамент. Такий гарний бісквіт отримується, але я хочу, щоб у мене тут було жовтеньке, тому легенько ножем знімаю верхній шар. Ножем знімати дуже довго, тому я взяла ось таку терку і таким чином знімаю верхній шар, щоб було жовтеньке тісто видно. Бісквіт ще просочу молоком, хочу, щоб він був більш вологим. Це робити не обов'язково. Перекладаю суміш на корж. Поставлю в холодильник на 4 години, щоб суфле стабілізувалося. Бісквіт та суфле стоять в холодильнику, а я зараз займуся підготовкою шоколадного шару. Для цього я поламала плитку шоколаду і налила вершки. Зараз вершки нагрію дуже сильно, але не до закипання. Додаю вершки до шоколаду, почекаю декілька хвилинок, поки шоколад почне розставати, перемішаю. Шоколад розмішала до однорідності, зараз дістаю торт і заливаю. Додаю шоколад до торта, він у мене не гарячий, а кімнатної температури. А так як торт холодний, він буде дуже швидко ставати, захолоняти. Розрівнюю. І знову поставлю в холодильник. Торт простояв в холодильнику 4 години, краще, щоб було цілу ніч. Знімаю захисне кільце та плівку.
Давайте подивимося, який торт в розрізі. Шар шоколаду можна зробити більш твердим, щоб не розтікалося і суфле біле залишилося білим. Але я захотіла, щоб шоколад був ніжний, такий як суфле та бісквіт під ним. Тому у мене отрималось ось так. А зараз смакуємо. Приготувавши такий торт пташине молоко, ви більше не підете в магазин за одноіменними цукерками пташине молоко, тому що цей торт не перевершений, а ще краще смакуватиме з вашим улюбленим напоєм. Це може бути чай або кава. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. На моєму каналі багато цікавих рецептів, не тільки солодощів, а й інших страв. До нових смачних рецептів!